Виставки, на які ми радимо сходити.
На які радимо сходити. Компільє Амасон.
Хороша, 10 з 10.
А,
Виставка Чулнакова Василя, 9 з 10.
ага.
Бал знімаю за репродукцію мангалові дерева.
Жахливо.
Да, вона без душі.
Я думаю, що на третьому місці може бути виставка Еміля Бастардо.
О, дуже сильна робота, дуже сильно пишаюсь, що ми в одному місці живемо.
Ну, да, це як буває артист однієї пісні, буває, звісно, і митець однієї виставки, але,
Угу. Не без цього, не без цього, але і таке треба. Це теж треба, постійність, розумієш?
звісно, постійність.
Тривожна виставка.
Тривожна виставка.
Тривожна виставка.
Останні 3 роки вона проходить дуже.
Дуже. Вона о.
Ну, вона потужна. Вона потужна, вона не для всіх, але тривожна виставка.
Угу. Але для всіх, знаєш, не питаються.
Не для всіх, але для всіх.
Ну, і на першому місці, я думаю, це Свавільський.
О, звісно.
Угу. Так.
У мене аж досі сироти по шкірі.
Угу.
Свавільський. Ти навіть знаєш, ти навіть якщо не освічений, ну, ти не можеш не знати.
Угу. Угу.
Ти просто...
Угу. Так, це, ну, це будь-якого школяра, якщо запитати, Свавільський, це, можна сказати, Сва і Вільський вже.
Угу. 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 Це хіба просто мавпа.
Так.
Не знаю, це просто хіба мавпа.
Я б не об'єктивізувала, я б зараз не переходила на особистості, тобто ми не знаємо розвиток людей, які дивляться це відео, ми не знаємо, куди вони ходять, ми не знаємо їх якихось вподобань, тобто ми не маємо права
Угу. Так. Ми знаємо. Угу. Ти простіше подавай. Я хочу тобі сказати, я ніколи, я не, ти знаєш, я не люблю ці всі спалахи негативних енергій.
Я перепрошую, не хотіла зараз негативізувати, просто так.
Я нікого не принижувала ніколи. Ти знаєш, це я вище себе не ставила, але трошечки підбирай слова, не всі люди розуміють.
Так.
Не всі люди розуміють оцей творчий контекст.
Угу. Угу.
Оцю... Ти розумієш, так, про що?
Я розумію, звісно.
Так, так.
Єдине, що якщо, наприклад, ми не будемо, як в свою чергу, як митці, подавати на загал думку, яка, можливо, когось зачепить, як Свавільський, та, його робота «Кривава середа», яку ми можемо спостерігати подекуди, якісь перепад.
Угу. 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 Так, аж ти знаєш, аж тут мене щас, ну, сльози.
Ну, я розумію, що важко стриматися, але таке це перепади якогось рожевого синього, і це рожеве-синє не треба пояснювати.
Угу. Свавільський одразу.
Ти, якщо ти знаєш, чому рожеве, ти знаєш, чому синє, і
Не треба пояснювати. Але я навіть сказала б не і.
навіть всупереч.
Я б тут сказала навіть всупереч, так.
Навіть всупереч. Ну, це вища матерія, я повністю згодна.
Ну це вже, знаєш, ні, це... Ну от дивись, і от як ти її поясниш звичайній Людині.
Я Я не думаю, що наші тиктоки з тобою дивляться звичайні люди. Я вважаю, що, в принципі, хто додивився до цього моменту, вже має якийсь шар, має якийсь зиск. Ой, зиск. О, зиск.
Якесь зі скла усвідомлення.
Yes. Так.
Англійська одразу йде. Ну, зараз I'm sorry, yeah.
Я розумію, важко, бо...
Іноді буває, тому що скажу, я поліглот взагалі.
Так.
І коли багато мов в голові,
Я теж, коли в Америці жила, я пам'ятаю, що ми...
very flexible.
Я тоді Свавільського вперше побачила на вечірці.
А я пам'ятаю цю вечірку, до речі.
Да?
Я пам'ятаю цю вечірку.
Угу. Я не дуже, бо я все пам'ятаю тільки роботи Свавільського.
Ну, тому що ти надихнулась, тоді дуже сильно надихнулась.
Угу. Дуже. Я дуже надихнулась, і навіть мене трошки виводили, бо я дуже сильно надихнулась в той момент.
Да. Я пам'ятаю, як ти надихнулась. Ти прям, ну, прям
Ну, да, давай, да, не, можливо, на цьому...
не видихала, я б даже сказала так. Ні-ні-ні, ти знаєш, я хочу тобі сказати, що у творчої людини не може бути без таких, знаєш, ексцентричних, от як я.
Угу. Suspicious extemporaneously, extemporaneously, extemporaneously.
Suspicious, yes, of course, yes.
Угу.
Я навіть не знаю, хто мене краще розуміє.
Я
Я навіть не знаю.
не знаю, ну, ментальна зв'язок. Дуже дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на нашу мистецьку галерею імені Бро Мажичі і до зустрічі на нових відео.
Бромажичі, хто розумний, тому безкоштовно.